На Волині правоохоронці перекрили канал ввезення в Україну фальсифікованих ліків російського та білоруського виробництва. Про це повідомила поліція і прокуратура Волинської області. За інформацією поліції, медикаменти завозились контрабандним шляхом, транзитом через Республіку Польща. Організував канал ввезення та збуту фальсифікованих медпрепаратів сорокавосьмирічний житель Волинської області, який залучив до злочинної діяльності чотирьох спільників. Ділки створили інтернет-магазин, профільні групи у соцмережах та месенджерах. Доставка ліків покупцям здійснювалась через поштові сервіси. Щомісячний грошовий оборот зловмисників від продажу фальсифікованих лікарських засобів становив понад два мільйони гривень. У ході обшуків були вилучені російські та білоруські медикаменти, понад два мільйони гривень у різній валюті, чорнові записи фігурантів, товарно-транспортні накладні про відправку лікарських засобів поштовим зв'язком. Слідчі дії тривають.